Дитячо-юнацькому спортивному клубі «Кемпо» правкому морського торговельного порту Южний з'явився сенсей. Дмитро Прокудін відтепер тренуватиме не тільки молодші групи, а й усі вікові категорії вихованців клубу. Також на його плечі лягає організація спільних тренувань між групами та різноманітні заходи спортивної секції. В урочистій обстановці президент ДЮСК Кемпо Олег Барков вручив сенсею посвідчення та значок. До речі, Дмитро також став віце-президентом клубу. Гордость. заработала, навірне. Тяжелим трудом. В серді, ми сподіваюся, я буду оправдати це звання і в клубі, дійсно, щось поміняється в лучшую сторону. Дмитро займається у секції вже близько 15 років і за цей час показав себе як професіональний спортсмен, гідний тренер та гарна людина. В нього є усі ті якості, які повинні бути у сенсея та віце-президента. І його кандидатура ідеально вписується у ці критерії. Про Дмитрій, Дмітрій, во-первых, майстер спорту. по кикбоксингу. Двукратный чемпион Кубка мира. Многократный чемпион Украины по кикбоксингу. Это что касается спортивного его роста и его достижений. Но самое главное для меня, как для сенсея и президента клуба, это преемственность. Вот Прокудин Дмитрий – это тренер от Бога, он находит общий язык с, со спортсменами, с родителями, с спортсменами младших групп, старших групп. Но самое главное, это мне нужен результат в клубе. И человек, который может дать этот результат нашему клубу, городу, области и даже Украине, это Прокудин Дмитрий. Для того аби стати сенсеєм, потрібно мати звання не нижче майстра спорту, гідно показувати свої вміння і навички на змаганнях різного рівня, і, звісно, цілком викладатися на тренуваннях. І неважливо, тренер ти чи вихованець. Що цікаво, цей захід мав і ще один святковий момент: троє вихованців ДЮСК кемпо, правкому морського торговельного порту Южний, які також є і тренерами, зайняли призові місця у Івано-Франковську на відкритому Кубку України з кікбоксингу. Він проходив з 10 по 13 березня. На заході була присутня невелика кількість спортсменів близько та чоловік, проте їх підготовка була на досить високому рівні. У запеклих поєдинках по ітфайтингу та лайтконтакті южнінські спортсмени Леонід Заборін, Дмитро Прокудін та Василь Денов привезли додому нагороди вищих гатунків. Бої були непростими, проте майстерність наших кікбоксерів допомогла їм перемогти. В цілому доволі результатами, два перших місця на Кубці України. Бої були хороші, соперники на доволі рівні, за счет того, що на цих соревнованиях було не очень много людей, але. Так получилось, что мало людей, но более-менее невысокого уровня были. Каждый был подготовлен спортсменом. И это лучше, я считаю, что лучше поработать с более ребятами, которыми твоего уровня, чем много провести боев с ребятами, которые ниже твоего уровня, от которого ты ничего не получаешь. В боях с ребятами, которые уже на твоем уровне работают, ты получаешь какой-то спортивный опыт. И больше азарта в этих боях уже интереснее работать с ними. Цікавим на змаганнях став поєдинок між тренерами клубу кемпу Леонідом Заборіним та Дмитром Прокудіним. Вони вийшли на килим у лайтконтакті. Перемогу здобув Леонід. У мене були пріоритети, так сказати. У нас є граючий тренер Прокудін Дмитрій, на якого в принципі я старався і поставив чітку задачу в дальнейшем вийти з ним і бути. Почти равным, или даже сравняться с ним. И вот, все-таки, где-то там у меня так и получилось. Мы встретились в финале. и У нас был интересный довольно-таки бой. Самое сложное было для меня бой все-таки с Димой Прокудиным, потому что он очень серьезный боец. Он давно он очень накатанный, он спортивный, он развит, очень хорошо. У него очень хорошая техника, высокая. И вообще, я на самом деле переживал. насчет этого. Но мой секундант Василий, Дэна Василий Григорьевич, который мне помогал в этом, советовал, говорил, что делать, он мне подсказал, и все-таки получилось у меня его выиграть. Это, в принципе, вполне ожидаемо, когда мы попали в один как бы, раздел вдвоем, в одну весовую, это уже понятно было, что мы можем встретиться в финале. Как бы на это и рассчитывали, что дойдем до финала, но, видите, выиграл тот, кто физически был более готов. Золоті результати вихованців і тренерів клубу є результатом не тільки плідних та наполегливих тренувань. Важливою залишається підтримка зі сторони правкому морського порту Южний та керівництва міста на сьогоднішній день. Адміністрація морського торгового порту Южний, профсоюзний комітет морського торгового порту Южний, Ми виконуємо поставлені нами самі ж собі задачі в розвитку спорту, в розвитку дитячого спорту зі частності. Звісно ж. Нам очень сильно здесь помогают и власти города. Ну, вот вы видите, что помещение для занятий, этот подвал, он уже много лет арендуется в детской секции. Поэтому можно сказать, что власти, администрация и профсоюзный комитет мы делаем одно общее дело для города Южного. Я хотел бы поблагодарить нашего президента Федерации Одесской области любимого Дмитрия Валерьевича за постоянную поддержку. Он очень любит наш вид спорта и знает каждого из наших спортсменов. Вот эта забота, опека его очень видна и чувствуется. Ну и самое главное, конечно, наши спонсоры это морской торговый порт Южный в лице директора Лагоша Александра Геннадьевича и профсоюзный комитет в лице Маслова Сергея Вячеславича. Попереду у вихованців дитячо юнацького спортивного клубу Кемпа профкому морського торговельного порту Южний плідні тренування, адже на них чекають Афіни у столиці Греції. Наші спортсмени представлятимуть южний на чемпіонаті Європи, який пройде з 19 по 27 листопада.